Ролик знятий для каналу Exist.ua. Сьогодні будемо замінювати мастило в коробці на автомобілі Toyota Corolla Verso 2.2 дизель 2007 року виробництва. Купили ми в інтернет-магазині ось таке мастило. В даному автомобілі заливається 2,3 літра, тому купили 3 літри по літрі. Мастило підходить для механічної коробки передач. Має такі номерки. Має такий напис. Має таку інструкцію. Написано, що виробництво Франція, і написано, коли виготовлено. 7.12.2022 року. Виконуємо заміну мастила. Для початку потрібно зняти ліве колесо. Знімаємо ліве колесо. Потім потрібно зняти захист двигуна. Захист двигуна ось цей. Ось він, будь ласка, металічний. Відкрутимо, знімемо і далі будемо проводити заміну мастила. Виконуємо роботи. Знімаємо колесо, знімаємо захист. Так, зняли металевий захист. Далі по плану знімаємо пластмасовий захист. Ось він знаходиться. Пластмасовий. Він заходить під ліву сторону з тої сторони. Під ліву сторону туди заходить, для того знімали колесо, щоб відкрутити з тої сторони. Зараз покажу. Ось вона виходить. Получається, відкручується один і там другий. Відкручуємо, знімаємо пластмасовий захист. Так, зняли ми пластмасовий захист двигуна. Ось він знаходиться. Далі будемо відкручувати пробки для зливу трансмісійної мастила. Ось у нас зливна пробка. Будь ласка. А з другої сторони, якщо обійти, отак, заливна пробка. Ось, будь ласка. Для початку ми відкручуємо заливну пробку трошки, щоб було легше злити мастило. Беремо ключ і відкручуємо. Так, відкрутили трошки. Зараз будемо відкручувати зливну. Приготували ми таке відро, куди будемо зливати. Зараз ми відкрутимо.
Так, зірвали. Відкручуємо пробку, зливаємо мастило. Беремо пробочку зливну і закручуємо. Так, закрутили. А тепер нам треба її зажати ключиком на 24 з зусиллям 40 ном. Беремо ключик і піджимаємо. Все, достаточно. Пробочку закрутили. Далі беремо, відкручуємо заливну пробку. Беремо ключик на 24 і відкручуємо. Ова, зірвали. Відкручуємо пробочку і будемо заливати зараз трансмісійне мастило. Відкрутили пробочку. Так, ложимо в сторонку дану пробочку. Так. Зараз будемо брати ось це мастило оригінальне і заливати у коробку передач. Є у нас отакий от шприц. Зараз будемо заливати туди і будемо заливати в коробку мастило. Об'єм заливання коробку мастило 2 літри і 300 грам. Виконуємо роботи. Так, заливаємо мастило. Беремо шприца, вставляємо в дирочку заливну і заливаємо. Так, першу літру залили.
Так, заливаємо другу літру мастила. Поїхали. Так, друга літра мастила залита. Заливаємо остачу 300 грам масла. 300 грам масла залили, перевіряємо рівень. Для того, щоб перевірити рівень мастила, потрібно засунути палець і перевірити рівень мастила. Якщо пальцем масло достанемо, значить, рівень в порядку. Беремо мізинець, вставляємо в дирку. Якщо отак ми трошки щупаємо, достаємо до масла, значить, рівень в порядку. Що ми і робимо? Витягуємо палець, палець в маслі. Значить, рівень в порядку. Далі закручуємо заливну пробку. Затягуємо ключом на 24 з зусиллям 40 ном. Так, все підтягнули. Заміну масла виконали трансмісіонного. Масло замінили. Дякую інтернет-магазину за доставку товару. Всім дякую за увагу.